Ну а до нас долучається Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Як зустріли ранок одесити?
Ну, зустріли без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів, є певний перепочинок, тому що розуміємо прекрасно, що та активність тактичної авіації ворожої, яка вчора була досить таки високою, вона, звичайно, є недаремною, так само, як і повітряна розвідка ворога теж є активною, готується, можливо, до нових чергових атак. Це теж зрозуміло, тому що точкові удари, вони продовжуються, якщо ми говоримо про ракети. Ну і певний час ворог не використовує дрони камікадзе. Розуміємо, що, і ще раз кажу, можлива підготовка до певно більш активних дій. Ну і, власне, сьогодні зустрічаємо ранок з привітаннями для нашої української піхоти, яка є найкращою у світі.
Так, піхоту ми вітаємо і зичимо виключно перемоги. Молимося за те, щоб всі повернулися неушкодженими. Щодо загалом ситуації на півдні, пане Сергію, Росія посилила удари по південним регіонам, застосовують балістику з території тимчасово окупованого Криму, прилітає і в Одесу. Ми про це буквально декілька днів тому з вами обговорювали. А от, до речі, керовані авіаційні бомби тактичною авіацією були цієї ночі застосовані на Херсонщині. Що можете загалом про динаміку сказати? Цілі, куди намагаються цілити в основному росіяни, тобто що вимальовується і яку мету переслідує ворог?
Ну, що говорити про балістику, дійсно, то <clears throat> потерпає Одещина дуже багато в цьому плані. Ворог намагається атакувати критичну інфраструктуру, цивільну інфраструктуру. Бачимо певні паралелі з тим, що відбувається і в інших регіонах, зокрема і на півночі. Що стосується безпосередньо, скажімо так, напрямку бойових дій і про Херсонщину, ворог дійсно почав знову використовувати досить активно керовані авіаційні бомби, тобто авіаційне озброєння, тому що наші плацдарми на лівому березі, зокрема, вони тримаються. Ворог теж намагається проводити більш активні штурмові дії, ніж це було ще кілька днів тому. І, власне, бачимо, що ця тенденція, вона має такі ознаки стійкості в цьому плані. Звичайно, потерпає Херсонщина, тому що артилерійська боротьба йде між правим і лівим берегом. Треба віддати належне нашим артилеристам, які тримають багато ділянок фронту з лівобережжя під своїм контролем, максимально намагаються наносити шкоду ворогу. Ну і, звичайно, говоримо про те, що дуже активно, якщо про Херсонщину, використовуються наші FPV-дрони для того, щоб ворог не зміг проводити, скажімо так, атаки важкою технікою. Ну, власне, про балістику ми з вами дуже багато вже говоримо, про те, що це сьогодні та зброя, проти якої, сподіваємося, найближчим часом матимемо підсилення у вигляді відповідних зенітно-ракетних комплексів.
За вашими спостереженнями, яка зараз ситуація в Одесі і в області з туристами? От зараз ви бачите людей на вулиці, їх більше, їх менше. Зважаючи на безпекову складову, що стосується пляжного сезону, Олег Кіпер говорив і Максиму про те, що це, в принципі, вимушений крок, тому що люди все одно будуть їхати, вони все одно будуть намагатися купатися і відкривати пляжі все одно доведеться, тому що люди все одно прагнуть навіть не відпочинку, це про оздоровлення. Чи будуть росіяни намагатися бити по місцях скупчення людей на пляжах? Тому що ми знаємо, що для них немає жодних червоних ліній, якщо вони касетами б'ють вдень по місцях, де гуляють люди з дітьми, з собаками. Ми розуміємо, що для них немає жодних перепон. Як ви зараз оцінюєте цей туристичний сезон, тому що вже 6 травня, достатньо тепло?
Ну, колись за мирного часу дійсно курортний сезон, саме курортний сезон в Одесі починався в регіоні саме 1 травня. Зараз мова абсолютно вірно йде про сезон відпочинку, можливість реабілітації, в тому числі і нашим воїнам з їхніми родинами, які є на ротації. Знову таки, все буде з огляду на безпекову ситуацію. Відповідно, є досвід минулого року, і обласна військова адміністрація, і військове командування поставлять крапку в цьому питанні, коли побачить, скажімо так, вийде у світ відповідне розпорядження. Звичайно, найголовніше – це безпека людей. Коли ці питання будуть вирішені, як минулого року, то я думаю, що і можливість така відпочити у людей буде. Знову безпека людей – це найголовніше. Щодо туристів, то вчора Одеса та регіон дуже активно зустрічали Світле Христове Воскресіння. Люди відпочивали, кого є така можливість завдяки Збройним силам України. А туристи, ну, туристичні маленькі автобуси є по місту, я їх бачив, то значить люди є. Є відповідний запит на це. Наскільки це буде активно, я думаю, покаже трошечки пізніше час.
Стосовно дат і 9 травня, яке наближається, це турбує дуже сильно росіян передусім, тому що саме вони залежні від цього культу. Нам з огляду на те, що відбувається на лінії фронту, з огляду на те, до чого можуть зараз готуватися самі росіяни. Які ділянки, на ваш погляд, які ділянки фронту будуть ціллю і ну, навряд чи тут просто до слова, якщо добре розумітися на географії і подивитися, так, хоча б співставити, що росіяни спромоглися захопити і ті цілі, які ставить Путін, ну там та ж Донецька область, то це щось з області фантастики.
Ну, дійсно, Донецька операційна зона, вона є дуже активною і, можливо, і в тому числі вона буде, скажімо так, на шпальтах ЗМІ у цьому плані, ну і по інтенсивності бойових дій. А власне ворог намагається атакувати, ну принаймні проявляти активність на усіх інших напрямках, зокрема і Запорізькому. Ми бачимо, що намагається атакувати. Ми говоримо про Херсонський, зокрема, напрямок, те, що я вже трошки раніше відзначив. Ну і власне по всіх інших. І дійсно може демонструвати в тому числі якісь певні наступальні дії на Куп'янському напрямку, на Лиманському. Ну і бачимо, активно також використовує шахеди, авіацію по Сумщині. Недаремно там розгортає угруповання «Північ», «Сєвєр» по їхньому. Так що дійсно нас очікують нелегкі часи, але бачимо, що й сили оборони в тому числі проявляють ознаки того, що якщо надійде допомога відповідно швидко західна, то нам вдасться стабілізувати лінію фронту. Дуже на це хотілося б сподіватися.
Віримо в це.
Так, ну ще так я також хочу з вами у вас спитати, як ви вважаєте, як українці мають ставитися до того, що зараз відбувається в Москві, тому що росіяни влаштували собі таку зловтіху, виставку своїх трофеїв. І як ми маємо ставитися до того, що вони там представляють американську підбиту техніку, танки «Абрамс», «Леопарди», і що дуже цинічно, там є ще знищений трамвай з Маріуполя. Це, в принципі, говорить про етику, про мораль росіян. Як ми маємо до цього ставитися?
Ну, власне, про етику, мораль, совість, честь росіян говорити не доводиться. Терористи є терористи. Що стосується цієї виставки, ну давайте як до всього, що проводить Росія, в тому числі в інформаційному полі. По-перше, дотримуватися інформаційної гігієни. Ну, давайте сприймати це, ну, можливо, як таку певну репетицію, що ця техніка, але вже в іншому вигляді, з'явиться на Москві, на Красній площі за деякий час після нашої перемоги.
Це прекрасна відповідь. Дякуємо вам. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучався до нас.
Тихого дня.